Так, це відео буде, як міняти бюджет на рекламних кампаніях і як коректувати ставки на определенні товари. Все дуже просто, заходиш в всі кампанії. Тут пише бюджет на кампанії, нічого сложного вообще немає. Вот там кроватки, домики, наприклад, там 50 гривень в день. Нажимаєш «Изменить», виставляєш любу суму и сохранить. Все, і ти підняв бюджет, також можна і уменьшати бюджети в зависимості від того, як ти дивишся, як рекламна кампанія работає. Либо треба менше, либо треба більше. Дальше, получается, у нас є конкретні товари. Ну, например, там візьмемо беседки, нажимаємо на рекламну кампанію беседки. Заходимо в групи товарів. Групи товарів. Так, сейчас прогружаются группы товаров. Тут у нас є, получается, дві групи. То вибираємо ту групу, яка працює, тому що це на паузі. Тут були повністю всі беседки. А тут ми тільки ті беседки, які отобрали, ті, які вважаємо нужним, щоб вони зараз крутилися. Нажимаємо на беседки ці отборні. Можна, в принципі, всі, але лучше, ну, то есть тобі треба конкретно, например, беседки отборні конкретно. Нажимаешь сюда. Так, сейчас загружаю, чи не загружаю, так, непонятно. Да, ну вот, получается, воно загрузили ті всі позиції. Тут тільки пише ідентифікатор, немає, ну, ніякого цього. І тут можна дивитися, наприклад, вот ця беседка. Дерев'яна беседка 3х4 разборная гармония. Вона, наприклад, з'їла тут 345 гривень. Ну, це теж з 1 по 15 октября. Там всі остальні, диви, допустим, з'їли менше, да. Ну і, естественно, для того, щоб, ну, ти бачиш, що ця беседка саме більше показується, а ці беседки, наприклад, там беседка 3х4, вона якась розборна, дельта, вона, наприклад, погано показується, і ти хочеш її увеличити, то збільшуєш саму ціну за клік, там, наприклад, ставиш 2 гривня.
І якщо, ну, Google це понравиться, якщо він посчитає нужним, бо побачить, тут більша ціна максимальна за клік, яку ти готовий платити, то вона буде показуватися. Ну, але це не факт. Якщо ти хочеш, наприклад, всі там, ну, там, либо зменшити, либо увеличити, нажимаєш вибрати усі, изменить, изменить ставки. І, естественно, тут вибираєш ставку, яку ти хочеш назначити. І нажимаєш ОК. Дальше, на що треба обращати внимание, це максимальна сравнительна ціна за клік, це та ціна, яку ставлять різні конкуренти, які рекламують, наприклад, ну, беседки. Да. Тут максимальна ціна за клік показується, що гривні 55, то есть максимально ставлять люди гривні 55 за клік в середньому. Тому якщо ти поставив гривень 50, то по ідеї ми маємо, ну, нормально показуватися і конкурувати хорошо з конкурентами. Но если буде ціна там гривня, либо 50 копійок, то, естественно, ми будемо мати мало показів із-за того, що максимальна ціна ставки за клік у нас не конкурентна. Також ще є, наприклад, обзор, ти можеш подивитися по обзору, де ми, а де конкуренти, і скільки получають показів ми, і скільки конкуренти. От ми опускаємося ниже, от ми бачимо, що от наша планочка, ми отримали 65% показів, далі получив пром, далі розетка і так далі, все остальне ниже получили. Тобто ми йдемо зараз на першому місці. Тобто, ну, смысла там увеличувати ставки, ну, немає смислу. Дальше, якщо ти, наприклад, хочеш подивитися, ну, наприклад, ти не знаєш, які це товари конкретно, бо тому що в групі не видно, то ти заходиш на товари, і тут вже будуть підтягуватися фотографії. От оця наша гармонія, от вона саме більше у нас ізрасходувала бюджету. Тут теж робиш фільтри. Обычно делаешь від меншого, тому що, бачиш, тут пише "неактивно исключено". Це ті товари, які ми виключили, щоб вони не крутилися в рекламі. Але, ну, там вони от, там, з першого числа там вони ще показувалися. І тут, звісно, ти можеш продивитися, яка з бесідок, скільки потратила бюджету, скільки отримала показів, скільки кліків, там конверсії, закази, чи були, чи не були. От, якщо ти хочеш подивитися, які товари показуються зараз, то ти фільтруєш статус товару, от готов к показу. І тобі показують, от, ну, якщо візьмеш стрілочку вверх, то тоді ті товари вони, ну, не показуються. А якщо зробиш низ, то тут показуються всі товари, які ми зараз крутимо. Але можуть бути тут не всі, кстати, товари, воно якось так деколи фільтрує, що, ну, не завжди показує всі товари, то лучше дивитися в групах товарів.
Дальше, якщо тобі треба, наприклад, якусь беседку либо добавити, либо убрати, там, ну, щоб вона не крутилася, либо добавити ще якусь товарну позицію, ти нажимаєш на тут всі, получается, всі товари, нажимаєш «Изменить подгруппу». Заходиш «Изменить подгруппу». Естественно, загружається така, ну, усі товари, які в нас включені в рекламу. Сейчас вони подгружаются. Вот 15 беседок. Если ты хочешь, например, ще якусь беседку, то не важно, там беседка Unit Hit, там беседка Unit Hit, там, например, да. Unit. Ну, тут надо вводити точну назву. Там я для примера просто введу всі беседки. Вот, например, тобі треба додати там якусь конкретну беседку, там бізнес. От, але бачиш, тут виходить бізнес з ондуліном, без ондуліна, з ондуліном, без ондуліна, там весела компанія з покраскою, без покраски. Естественно, тут всі беседки даже з модифікаціями тої беседки, ну, товарної позиції, яка на промі, якщо там зроблені разновидності, то тут теж показуються разновидності як отдельна товарна позиція. Для того, щоб тобі конкретно поняти, яку ти хочеш беседку додати, ти заходиш в інструменти, нажимаєш Google Merchant Center, заходиш в Google Merchant Center. Так, заходиш в Google Merchant Center. Пам, пам, пам. Так, сейчас прогружается. Заходиш на товари. Ну, то грузить в мене відео паралельно, просто монтується. Заходиш на товари, заходиш на всі товари. Так, і, наприклад, давай візьмемо, наприклад, тобі треба додати якусь беседку, яку немає в. Ну, яка не крутиться, наприклад, да? Тоді заходиш на сайт. Так. Заходиш на сайт на беседки наші. Так, ну и конкретно там, например, тебе надо добавить вот там беседку, например, бизнес, да. Ну, лучше переводишь на русский, желательно. Переводишь на русский язык. И дальше, получается, так, берешь, копируешь назву.
Так, сейчас, ну, конечно, воно прогружає дуже довго. Так, ну, например, копируешь назву, да, там Ctrl-C. І дивишся, наприклад, якщо є разновидності, то тоді, коли ти візьмеш, можна, ну, коли ти сюди візьмеш, вставиш, да, то есть можна і сюди вставляти, типу, це швидко. Якщо вона одна, то хорошо, типу. Але бачиш, тут, типу, на самом деле, дивись, який бізнес з андуліном, бізнес, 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 і ти, типу, даже і не знаєш. Ну, тут ще Permax, це, типу, отдельний фід, ладно. Раз, два, три, чотири. Ти даже не знаєш толком, яку, ну, поставити. Ну, на самом деле, це я тут розумію, яка тут, бо тут, типу, вона просто без андуліна, без нічого, це ось отака. Але бувають, що назви співпадають, і ти, ну, не розумієш, яка тобі треба бесідку, яку включити. Тоді ти заходиш сюди, Merchant Center, делаешь фильтр, тут делаешь фильтр по названию, вводишь название равно, беседка деревянная бизнес. Вот, тобі сейчас подгружає, вот, ты подгрузила дві беседки. Permax не трогаєш, Permax — це отдельный фід для теста рекламних кампаній. Вот в тебе є беседка конкретно оця. Ти береш, копіруєш цей ідентифікаційний номер, копіруєш і вставляєш його сюди. І тут вже ця беседка підтягнулася, вот вона. Все, дальше переходиш перейти к изменению ставок. Дивишся, що в тебе вона є, немає ставки для неї. Нажимаєш тут ставку, там яку, там гривень 50, наприклад, сохранить. І нажимаєш сохранить, і ця беседка додається в цей. Ну, давай сохраним, сохраняємо. Так, цю беседку дерев'яна бізнес. Вот. Тепер, якщо тобі треба її ісключити, щоб вона у тебе не крутилася, естественно, нажимаєш редактувати товари. Редактувати товари. І тут, ну, в принципі, вот вона отут є. Вот, ну, в принципі, вот видно, дерев'яна беседка, разборный бізнес, нажимаєш хрестик, вона обирається. Либо, якщо ти, ну, то точно не знаєш, яка вона тут, бо там от люкс, люкс, вот бачиш, дві одинакових люкс, але на самом деле вони різні, там по цвітах вони різні. І тобі треба яку люкс, чи ту люкс, чи ту люкс обрати. Ти ж не знаєш так без фотографії. Естественно, ти береш ідентифікаційний номер, вставляєш, обираєш галочку, перейти к изменению ставок, вже тут її немає, сохраняєш, і так ти удаляєш товарну позицію, та, яка, ну, не треба тобі. Все.